Ну що, тоді кидай кубик, подивимося, куди далі тебе приведе з плану смаку. 2. Клітинка ясність свідомості. Ну, ясність свідомості – це завжди про розуміння, що я маю, да, без окрасу, скажімо, оцінки. Да? Тобто ясність свідомості – це місце, де важливо підвести підсумки, що вже є з того, що я хочу мати. Да? Тобто, наприклад, це тако, знаєш, така штука описова. Дуже часто пропоную це зробити в своєму житті, робити періодично. Наприклад, описова штука без окрасу, давай так, без окрасу оцінки, що це значить? Да? В мене є кімната, в мене є два стільці, в мене є стіл, в мене є шафа. Без того, це шафа таку, як я хочу чи ні, <laughs> да? Ці стільці в такому стилі, як я хочу чи ні, та підвести такий короткий підсумок того, що вже я маю і чого я не маю, що я хочу мати в своєму житті. Да? Це місце, знаєш, як от щорічного такого, боже, да, щорічних висновків. Да, да. І от подумай, будь ласка, да, в чому саме тобі ці висновки треба зробити. Тобто, в якій сфері життя, чи загалом по всьому життю, чи це по реалізації, чи це загалом колесо балансу, да? Тобто взяти всі сфери, які мають бути наповнені, і подивитися фактично, да, на скільки відсотків яка з них включена, які сфери зараз недоотримують, які сфери навпаки переотримують, да, і є донорами. Тобто які сфери є донорами, для яких сфер. Да? Підвести, от подивитися безоціночно на своє життя, щоб розуміти.